Привіт, мої любі! Всім, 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 хто зайшов на вогник. Дякую, що проявляєте активність на каналі. Всім тим, хто лайкає, коментує, підписується. Це дуже приємно. Ви сприяєте розвитку каналу, я вам за це дуже вдячна. Якщо вам подобаються мої розклади, хочете замовити особистий, інформація в описі під відео, звертайтеся. А ми сьогодні зробимо такий розклад, подивимося, чи запросить він вас на побачення. Розклад буде на два варіанти. Перший такий біленький камінчик, другий такий сіренький. Так що обирайте, загадуйте свого. Ну, можливо, у кого там два на прикметі, <laughs> як кажеться. То загадуйте двох, дивіться. Сподіваюсь, ви вже там обрали. Якщо ні, то ставте на паузу, я буду починати. Так, привіт, один. Так, другий камінчик видно. Привіт, привіт, одинички. Давайте подивимось на вашого загаданого. Хай він для початку розкаже нам, що там з ним відбувається, який він. Щоб ви впізнали, що це саме він прийшов. <clears throat> Так, ну що ж, давай розказуй, який ти, щоб одиничка тебе впізнала. Розкажи про себе. Розкажи про себе. Ну тут, <laughs> слухайте, тут людина зараз в якійсь драмі, якусь драму переживає, якось накручує себе, недоспані ночі, переживання, такі якісь через віддалення, через віддалення, ну, від людини, від, від тієї, з ким хотілося б цього шансу, бачите, якогось спільного шляху. Щось тут на відстані, начебто цей шанс віддалився. Не знаю, можливо, щось сталося, і це все десь пішло, віддалилося. Так, добре, розкажи ще про себе, розкажи про себе, розкажи про себе. <clears throat> Ну, тут у когось, можливо, трикутник, тому що сімка мечів поряд <clears throat> з трійкою пентаклів. Тут ще якась ностальгія, можливо, та людина, хто тут в трикутнику, третя, скажімо так, це хтось знайомий давно, там, чи з дитинства, ну, чи просто таке, знаєте, відчуття якоїсь спорідненої душі, так, ну, разом добре, начебто знаєш уже один одного тисячу років. Що ти ще розкажеш про себе? Башня. Ну, от бачите, от він не каже, що все-таки було тут щось сталося по башні. І, і тепер він, бачите, в цих переживаннях, що тепер це все на відстані, це його шанс віддалився десь за горизонт, заховався, закотився, <laughs> його цей туз пентаклів. <clears throat> Ну, тут, скоріше за все, чоловік одружений. Імператором все показує, бачите, і розказує, що ну, в якійсь парності, в якійсь, ну, як сказати, ну, тобто, взаємо, ну, тобто в стосунках зараз, бачите, башня. З тією, з ким він відчував таку спорідненість, з ким було кохання, не знаю, стосунки, можливо, ну, дивлячись на якому там вони етапі, але там щось сталося, руйнування, щось різко. Так, а що тут у нас випало? Сімка пентаклів. Каже, я так старався, вкладав, докладав зусиль, але все-таки тут <clears throat> відбулася башня. Так, ну що ти ще про себе розкажеш? Що ти ще розкажеш? Ну, зараз він, бачите, такий весь сердитий тут у нас <laughs> король мечів. <clears throat> Так, добре, все-таки два старші аркана. Спробую розкрити. Смерть. Ну, от начебто, каже, зараз все змінилося, все якось м, трансформується. Тепер, каже, якщо проявлятись, то треба якось по-іншому, все-таки з якимись, ну, серйознішими, можливо, <clears throat> намірами, чим раніше. Ну, уже не по, не по рицарю жезлів, не так, як я раніше проявлявся. Зараз потрібно, каже, якось уже більш обдумано, якось більш серйозніше підходити, якось по-новому, відкритіше, довіряючи, ну, як Всесвіту, довіряючи, ну, жінки, наприклад, ну, тобто більш відкритим бути. Потрібно, каже, тепер, щоб досягти свого, потрібно більше докласти зусиль. І потрібно вже, каже, ну, зовсім іншими, зовсім іншими методами вже діяти. Після цієї башні, каже, треба вже повністю змінювати свій підхід. І оце, ну, злить, до речі. Тут, можливо, він ще й ревнує тут ще, якщо там хтось уже з'явився в жінки, то, ну, або ж він так думає, що а, а що, якщо хтось з'явився? Йому це не дуже подобається. <clears throat> Ну, ця ідея ще змагатись тут з кимось, <laughs> не хочеться йому цього. Так що такий в нас тут чоловік. Бачите, якщо з вами резонує, давайте дивитися, <clears throat> чи запросиш він вас на побачення. <clears throat> Так, загадайте якийсь термін. Ну, не дуже такий великий, там місяць, я знаю. Тому що все змінюється, краще потім ще подивитись. У нас тут перевертається четвірка жезлів, все-таки в багатьох тут чоловік, ну або ж і ви зайняті.
Або ж це може вказувати на те, що це ви разом жили з ним, ну, що були якісь стабільні такі вже стосунки, ну, що разом проживали в чотирьох стінах під одним дахом. Так, ну що ж, загадали термін. Чи запросиш ти одиничку на побачення в загаданий термін? Чи запросиш ти одиничку на побачення в загаданий термін? Чи запросиш одиничку на побачення в загаданий термін? <clears throat> Ой, слухайте, запроси, <laughs> причому дивіться, як цікаво. Паж кубків, король кубків, поміж ними маг. Ну тут дійсно чоловік буде проявлятися, він буде активно діяти, тут такий з напором, <laughs> знаєте. Ну, все-таки так, він з якимись почуттями, знаєте, якимись романтичними поривами, не знаю, можливо, тут серенади вам буде співати. Ну, якесь запрошення буде кудись випити, тому що у нас тут дві кубкові карти, десь приємне місце, можливо, на природу, можливо, просто якісь приємні, <clears throat> ну, якийсь заклад, або ж хтось там вдома десь буде якесь побачення, але він тут дійсно проявить якусь таку прям наполегливість, знаєте, він якось так буде активно діяти, причому так рішуче. У нас тут, бачите, туз мечів і туз жезлів. Ну, як, тобто меч і жезл. Зразу мені так в очі впали. Так, тут всі чотири стихії присутні, але ці дві перші, тобто він якось рішуче, так різко проявиться. Так, з напором, знаєте, прям вірветься в ваше життя з якимись такими приємними пропозиціями, з, з приємними розмовами, знаєте. Можливо, до речі, спочатку і не дуже приємно, тому що все-таки туз мечів це може бути, ну, ще якісь і претензії. Але, в принципі, все буде добре. Бачите, тут кубки, кубки, він з почуттями такий весь, ця водна стихія. Ну, тобто, тут буде побачення, буде воно приємне. Запроси, дівчатка. <laughs> Напишіть, будь ласка, коли це станеться. Дуже цікаво почитати відгук. Так, ну що ж, одинички, з вами прощаюся. <clears throat> Будемо переходити до двічок. Так, привіт-привіт, двічки. Давайте подивимося, що там ваший про себе розкаже, щоб ви його впізнали. Розкажи про себе, щоб тебе двічка впізнала, що ти там, як ти там, що з тобою відбувається. Ну, все, що ти можеш про себе розказати, для того, щоб вона тебе впізнала, розкажи нам. Розкажи про себе, щоб двічка тебе впізнала. Про себе. Ну, слухайте, <laughs> три старші аркани. <laughs> Ну, я не знаю, це неймовірно прямо. <clears throat> Причому такі серйозні, дивіться, страшний суд, колісниця і місяць. Тут чоловік якийсь, не знаю, такий стрімкий. Куди це? Давайте все-таки уточню, бо старші аркани, в принципі, <laughs> треба уточняти. Він кудись тут мчить на всіх парах.
Ну, до жінки, до своєї коханої, подивіться, до королеви кубків, тому що, каже, мені її дуже не вистачає. Я, каже, повинен бути з нею. Я тут не знаю, тут, певно, у вас якась була велика пауза. <clears throat> Він каже, я все це обдумав, я все зважив, я все, не знаю, вирішив, я зрозумів, як я маю себе вести, як буде правильно, як буде чесно. І тут прям, не знаю, на всіх парах до вас летить, подивіться, тому що каже, так неймовірно притягує, так уже, каже, скучив за нею, так мені і не вистачає вже її тепла, її енергії, її, не знаю, емоцій. Ну тут весь такий в почуттях, слухайте. Так, як ви її впізнаєте? Як ви її впізнаєте? Ну, знову розказує, я пливу, лечу, їду до своєї імператриці. Ну, я так розумію, певно, він до вас вже проявляється. Тим більше у нас тут паж кубків, дивіться, все-таки у вас якесь спілкування є, або переписка, або якщо ви там бачитесь, не знаю, десь по роботі, чи взагалі десь там зустрічаєтеся, ну так, мимоходом, він до вас вже якось проявляється. Тобто, по чому ви його знаєте? По тому, що він до вас <laughs> з такими поривами кубковими, <clears throat> якось він до вас вже проявляється. Можливо, це поки що не запрошення, ну, на побачення, але все-таки якісь пориви у ваш бік є. Можливо, переписка у когось. Можливо, ж кажу, десь там просто зустрічаєтесь, не знаю, собачок вигулюєте і там здороваєтесь. Ну, ну, тобто, у кожного тут своя ситуація. Ну, саме головне те, що він каже, я от уже йду, я вже тут лодку свою вже <laughs> до тебе веду, тут, бачите, вже з кубком до тебе їду. Вже, бачите, якраз рицар кубків, це ж пропозиція романа, зустрічі, ну, тобто, тут він весь в почуттях. Так що, якщо він тут по другій позиції, наприклад, у вас такий чоловік, що і не проявляється, то це явно не він. Тоді або першу позицію подивіться, або взагалі якийсь інший розклад оберіть. Тому що тут чоловік той, який, ну, вже дійсно до вас отак з почуттями, ви вже розумієте, що ви йому подобаєтесь однозначно. <clears throat> Так, ну добре, якщо ж все-таки з вами зрезонувало, то давайте ж подивимось, загадуйте якийсь термін, чи запросить він на побачення в загаданий термін. Скажи нам, чи запросиш ти двієчку на побачення в загаданий термін? Чи запросиш ти двієчку на побачення в загаданий термін? Запросиш двічку на побачення? А що це ти такий тут засумував? Дві четвірки, якийсь тут застиг на порозі. Слухайте, начебто вже сам такий весь на хвилях почуттів, але стоїть ще не може наважитися. Не може наважитись, щось йому дуже тут сумно, щось він тут боїться втратити або боїться проявитись. Ну, тобто якась у нього тут своя <clears throat> В якійсь своїй зоні комфорту. Ну, не знаю, як сказати, не те, що прям сильно комфортним там було, <laughs> тому що тут все-таки нестача і сум, але все-таки в стабільності, все-таки в якійсь інертній позиції. Так, ти будеш проявлятись? Ти будеш, о, тобто ти запросиш дівчинку на побачення? Двічку запросиш на побачення в загаданий термін. Угу. Ну, все-таки каже так, дивіться, ось рицар жезлів. Ти маєш на увазі, що це ти ж запросиш? Чи то ти чекаєш від неї? Рицар жезлів. Та ні, він каже, я, я таки різко тут появлюсь, бачите, башня. Або ж, <clears throat> або ж він розказує, що різко, так як, не знаю, гром з неба, <laughs> неочікувано він тут приїде до вас, прискакає, знаєте, тут у вас на коня посадить і повезе якийсь райський сад, тут, бачите, кудись е, запретний плод, бачите, тут, щоб якось з вами десь тут согрішити. <laughs> Не знаю, чому согрішити. Все-таки, напевно, у когось тут, можливо, якісь, ну, не зовсім відкриті стосунки. Ну, тобто не можна так прямо, ну, як показувати, щоб всі навколо бачили, знали. Ну, кожного свої причини. В когось сім'ї, можливо, в когось просто, не знаю, робота така, де якось не, ну, як, не вітаються якісь службові романи, в когось ще якісь інші причини. Ну, тобто тут, тут начебто щось таке заборонений плід. Але каже так, я якось різко проявлюся, все-таки з'явиться, все-таки запросить. І з чим ти прийдеш? Чомусь так захотілося запитати, з чим ти прийдеш? Ну, прийду як переможець. <laughs> Такий весь із себе. <laughs> Приїду тут, прийшов, побачив, переміг. Так? Бачите, такий у нас тут переможець. Ну, з якими пропозиціями ти прийдеш? З якими пропозиціями? Ну, бачите, все-таки тут є сім'я. Він каже, ну, особливо так багато я не можу чогось запропонувати, тому що в мене тут є обмеження через сім'ю. Через якусь свою вже, <clears throat> якусь сформовану вже свою е, стабільність. Я ж кажу, у кого сім'я, у кого сімейне, то це зрозуміло, що, каже, відкрито я так не можу щось тобі багато тут запропонувати. Ну, в кого це не, не сім'я, ну, тобто, якщо він не одружений, ну, то просто якісь е, певні обмеження в нього є. Можливо, у когось навіть по фінансах і так можуть програтися. Що, наприклад, там, я там якийсь дорогий ресторан її не можу запросити, тому що там не наскільки в мене тут золотий запас є. Але все-таки щось тут таки буде, щось кудись запросить. Так що, дівчатка, сьогодні у нас такі, такі в нас розклади. Дуже приємно. <laughs> Дякую, що подивилися. Якщо резонує, пишіть лайк, коментар, підписка, буде дуже приємно. Якщо маєте бажання замовити особистий розклад, інформація в описі під відео. Нагадую.